29 квітня 2015 року у Chernigiv перебував незламний духом патріот України Левко Лук`яненко. Голова Чернігівської обласної ради Микола Звєрєв вручив Левку Григоровичу нагрудний знак і посвідчення звання «Почесний громадянин Чернігівської області». Керівник обласної ради наголосив, що Левко Григорович зробив надзвичайно багато для утвердження України як незалежної, суверенної, демократичної держави і рідної йому Чернігівщини. Дякуючи за привітання та відзнаку, Левко Лук`яненко зазначив.
Прийняти цю ідею і думав, що незалежність проголосили тимчасово, а потім знову повернемося у союз із Росією і тоді заживемо так, як жили. Слава Богу, що, знаєте, події змінюються в сторону укріплення, зміцнення української незалежності нашої держави. Революція Гідності показала, її почало молодше покоління, і вона показала, що українці вже хочуть самостійності. За 23 роки вони відчули смак свободи, і тепер той смак свободи рухає ними далі і далі. І хоча Москва, ця азіатська орда, посунула на Україну з метою задушити нас і знову підпорядкувати, але на фронті народилася фраза: краще згинути в бою, ніж повернутися під московське колоніальне рабство. Отже ж, я радий, що живу в той час, коли Україна готова померти, а не повернутися під московське колоніальне рабство. І я знаю, що на Чернігівщині є підготовка, ну, громадянська така підготовка, знаєте, до партизанської війни. Чернігівщина, ну я знаю краще по Київщині, вона добре озброєна, і якби Путіну прийшла та шизія, і він би поперся по всіх наших східних кордонах, по Чернігівщині, Сумщині, Харківщині і так далі, то народ повстане, і та орда, яка зайде на територію України, вона не повернеться, вона тут ляже трупом. Тож я дуже дякую, що ви стоїте на позиціях боротьби за захист України. Мене нагородили за мою попередню боротьбу. Я бажаю вам доброго здоров'я і натхнення, співати дружно гімн «Ще не вмерла Україна» і боротися, і розширювати українську національну ідею, яка надихала, надихає і буде надихати всіх кращих синів України на зміцнення нашої державності. Слава Україні!
Домовимося, десь домовимося. Ще хочу сказати, що разом на автомобілі ми привезли сюди з дружиною торбу літератури і сумку літератури, і там багато чого доброго, так що я все це передаю в бібліотеку Короленка. Ось, так що читайте. Там є така коротенька книжечка, як «Сповідь у камері смертників», потім «Від хохла до українця», потім «Маршал Жуков і українці в Другій світовій війні» і багато чого іншого, бо то торба доброї літератури. Так що також читайте і разом будемо піднімати наш рівень. Дякую.